Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо нарешті... П'ятниця! П'ятниця! Поки Мікрософти закривають студії, Activision беруть і відкривають нові.
Е, за що, Боже? За що мені все це?
Elsewhere Entertainment, що розташована в Польщі, працюватиме над франшизою Call of Duty та ще однією сюжетною неанонсованою трипл ей грою.
Як бачите, сюжет заманює гравців, а казино виманює в них гроші.
Чудове поєднання мистецтва і комерції.
Студія, до речі, складається не з ноунеймів, а з колишніх працівників Naughty Dog, сі ді пі ар, Bungie та Ubisoft.
Бо я підтримав творців по-своєму. Знаєте, що я зараз роблю? Піду святкувати зі своєю командою.
В Epic Games Store роздаватимуть Dragon Age Inquisition Game of the Year Edition. Встигніть забрати до двадцять третього травня.
Оце вже інша розмова.
Крім того, в епічній крамниці застартував розпродаж, що триватиме до тринадцятого червня.
А, Шалом, позичиш мені грошей?
Глек Кейлі повідомив, що Summer Game Fest запартнерився з п'ятдесятьма п'ятьма студіями. Саме шоу розпочнеться восьмого червня опівночі.
Та ми не встигнемо до комендантської години.
Серед студій, що прибудуть на Summer Game Fest, затесались і два K, які натякнули, що готують якогось сюрпризу. Буцімто це має бути анонс нової частини однієї з культових франшиз, що їм належать.
Можна детальніше?
А володіють вони доволі великим списком тайтлів. Тож це може бути як нова Мафія, так і Біошок із Бордерлендсом.
Як карта ляже.
Майже всі і так знали, що шоста частина великого автомобільного крадія вийде дві тисячі двадцять п'ятого року. А от тепер Rockstar офіційно стверджують, що вона вийде десь колись приблизно восени.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
А от кінороби, відповідальні за екранізацію «П'яти ночів у Фредді», повідомили, що друга частина надійде у прокат вже п'ятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого.
О холера, чи то Фредді Фазбер?
Над тіньовими асасинами працюють п'ятнадцять студій Юбісофтів, серед них і київська з одеською. Тож можна впевнено починати активно вимагати української локалізації по всім соцмережам юбіків.
Два рази в день перед обідом.
А ще двадцять першого травня вийде українізований XDefiant, тож варто запустити його, побігати трохи і, звісно, залишити фідбеку про гру, тим самим показавши, що попит на локалізацію є.
А ось і план.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До понеділка.
До понеділка, так.